Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка з сайту Єва. Я зробила замовлення, за цим разом, до речі, немаленьке замовлення. Як завжди, будуть доглядові засоби, їх безліч у мене. Завжди вони в мене дуже швидесенько закінчуються. І трішки буде декоративки. Тому давайте сьогодні разом зробимо розпакування. Як завжди, я буду зачитувати ціни з чеку. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це сироватка для обличчя. Бренд The Skin House Aloe Fresh, п'ятдесят мілілітрів її, вона коштує чотириста сімдесят шість гривень. Має вона ось такий вигляд в упакуванні. Давайте ми її відкриємо. Чесно кажучи, сам бренд я вже знаю, безпосередньо від нього я брала багато чого. Останній в мене був це крем навколо очей, дуже класний, він мені дуже сподобався. І взагалі в цілому я завжди беру, ну як завжди беру, в більшості випадках я беру корейську косметику, тому що вона мені підходить, вона рятує мені шкіру, можна знайти і дорожчий, і дешевший сегмент, тому я її практично на постійній основі беру. Має вона ось такий вигляд. Знову ж таки, мені дуже сподобалось саме упакування. Ось цей перехід з такого лимонного в чорний. Сироватки від The Skin House, наскільки я так пам'ятаю, я не брала. У мене були, здається, крема, і ось крем для очей був, а сироваток не було. Ну, тут у неї ось таке, така помпа буде. Ну і всередині вона повинна бути з гіалуроновою кислотою, наскільки так я читала. Знову ж таки, я завжди беру все на зволоження, тому, звичайно, протестую, потім вам буду щось говорити. Далі у нас йде тканина маска Farm Stay. Тут вона з олією ши двадцять чотири гривні коштує. Ну, тканина маска в мене тут не одна. Напевно, ось ця Farmstay, тому що я буду по порядку вам показувати. Ось така маска тканина для обличчя. Я вже говорила, що зазвичай тканині маски я беру на Єві. На Єві мені більше подобається їх обирати, їх якось там більше, швидше можна обрати, тому я завжди на Єві їх беру. Беру бюджетний сегмент, зазвичай це корейські тканинні маски. Вони мене дуже добре рятують, тому що у мене суха шкіра обличчя, десь ними я користуюсь раз в тиждень, ну можна і частіше, ну, коли вистачає часу. Але раз на тиждень я точно ними користуюсь, тому що, ну, на вихідних у мене більше часу і щоб трішечки відновити шкіру. Такий саме формат зволоження шкіри мені найбільше, до речі, підходить. Вона дуже добре зволожена і на наступний день дуже добре зволожена, тому я їх завжди беру. Далі йдуть Eliza Veka бренд, очищувальна поживна маска для обличчя з деревним вугіллям та медом. Тут її двадцять три мілілітри, тридцять одна гривня. Це також тканинна маска. Має вона ось такий вигляд. Від Eliza Veka я ем, брала уже тканинні маски неодноразово, брала сироватку, до речі, яку недавнечку показувала в своїх порожніх баночках. Вона мені не дуже сподобалась, бо вона така специфічна, до неї потрібно звикнути. А от маски тканинні я частенько беру від цього бренду, вони мені дуже подобаються саме в такому форматі, непогані. Так, давайте далі. Далі у нас іде брускове мило ручної роботи від бренду Mister Scrubber Tiffany Breakfast в подарунковій коробці сто грам, його вісімдесят вісім гривень. Крім рідкого мила, я користуюся останнім часом брусковим милом, тому що раніше воно було, потім на дуже довгий період я його закинула, бо було дуже популярне, війшло в моду ось це рідке мило, тому в гелевій такій текстурі. Тому за брускові мила чомусь я забула, дуже довго в мене їх не було. Так, зараз я його знайду. І на сьогоднішній день, вже майже рік, я користуюся брусковими милами для рук, але паралельно є і таке гелеве. За цим разом я взяла ось таке від Mister Scrubber. Mister Scrubber – це український бренд, від нього я часто беру засоби, скраби для тіла, для обличчя, різноманітні лосьйони. Бренд класний, у них дуже величезний спектр засобів, він мені дуже подобається. Ну і ось взяла я мило, до речі, там в них велика кількість цих представлено брускових мил. Всередині він має ось такий вигляд, запакований, їхня фірмова ось ця качечка. І взяла я аромат Tiffany, тому що я вже брала скраб для тіла в цьому ароматі. І здається, колись в мене був лосьйон, у нього і колір такого ж, такої ж назви. Тому я знаю, який це аромат у них, тому я взяла мило ще. Ну, ем, аромат відчувається, але, напевно, потрібно його ще трішечки розмилити. Ну, ось такий формат у нього. Тут ще в них ось така також на логотипі качечка, якщо вам буде видно, і вибито Mister Scrubber. Ну, знову ж таки, буду користуватись, потім вам щось скажу, тому що давно я вже дивилась на ці мила їхні, але все не могла, ну, не то, що не могла, не доходили в мене руки до них, я брала інші бренди, тому буду тестувати. Так, давайте далі. Далі у нас іде Johnson's гель для душу, йогурт, овес та мед, двісті п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дві гривні коштує. Ну, я неодноразово на своєму каналі показую ось такі гелі для душу, або Johnson's, або Dove, я їх чередую, вони мені найбільше підходять. За цим разом взяла двісті п'ятдесят мілілітрів. Потрібно буде взяти трішечки більшу, більше упакування, тому що його вистачить ненадовго в такому форматі. Але вони дуже класні.
Дуже такий приємний аромат, такий м'який, я б сказала. Вони не пересушують шкіру, добре піняться, добре очищують шкіру, тому я завжди їх беру. Вони мені дуже-дуже подобаються. На сайті представлена велика кількість різноманітних ароматів. Далі я взяла зелена аптека, рідке мило для інтимної гігієни, чайне дерево, триста сімдесят мілілітрів, сімдесят п'ять гривень. Я вирішила взяти щось кардинально інше, має вона ось такий вигляд. До цього я брала різноманітні бренди, лактацид я зачасту беру, але за цим разом мені захотілося взяти щось зовсім інше. Від даного бренду я брала вже засоби різноманітні, але ем, засіб для інтимної гігієни я не брала, вирішила взяти. Тут його достатня кількість, звичайно, спробую, потім буду вам щось говорити. Ну, ось тут така ще клавіша. І давайте я аромат. Ну, такий освіжаючий аромат, трішечки відчуваються трави. Спробую ще таке ем, інтимне мило, тут не гель, а саме мило. Ну, ось такий формат. Далі йде зволожувальний спрей для обличчя та тіла. двісті мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень, бренд Revuale, не знаю, як правильно вимовляється, тому що я взяла наугад, не знаю. Має він ось такий вигляд. У мене був спрей для обличчя від корейського бренду Enough, дуже класний, бюджетний, ну зараз я його чомусь не можу знайти. Хотіла його взяти, але не знайшла. Той, який в мене зараз закінчується, від українського бренду Mr.Scrubber. Він також дуже класний, класний у нього такий аромат. Але, звичайно, він у мене дуже довго, його щось там двісті мілілітрів. Такими засобами я користуюся рідко, зачасту я ними користуюсь десь на вихідних, коли я без косметики, не хочу обтяжувати обличчя кремами, сироватками, зазвичай я наношу тільки один спрей, для того, щоб шкіра трішки відпочила, але знову ж таки була зволожена. Зазвичай я беру спрей такі, щоб вони зволожували шкіру. Ну і подобається мені ось цей формат трішечки інший, тому що постійно крем, сироватка, крем, сироватка, а тут просто інший формат. Звичайно, ці спреї можна наносити, ну, можливо, не всі, треба дивитися, поверх крема з сироваткою закріпляти, можна до, можна після, можна поверх косметики, тобто це як додатковий такий етап зволоження, скажімо так, обличчя, ну, дивлячись які, тому що, можливо, не всі взаємодіють, наприклад, з косметикою. Треба, звичайно, дивитися на опис. Ну, тут такий освіжаючий аромат. Ну, звичайно, буду користуватися, потім вам щось скажу. Ну, в принципі, я задоволена тим, що я все-таки взяла щось інше, бо постійно я беру одне і те ж. Enough я брала вже неодноразово, тому, звичайно, хочеться протестувати щось інше. Так, давайте далі. Далі йдуть у мене вологі серветки. сімдесят дві штуки, Green Tea.
сорок три гривні. І ще одне упакування, теж сімдесят дві штуки, сорок три гривні, з лавандою. За цим разом, нарешті, я взяла два упакування, тому що то я забуваюсь, то ще різноманітні причини на те, що я не беру два упакування. Вирішила взяти два, тому що зазвичай в мене вологі серветки лежать біля мого робочого столу, плюс до всього мені треба вологі серветки на туалетному столику, бо часто є різноманітні процеси, зйомки, просто десь фарбуєшся. Тому взяла дві, мають вони ось такий вигляд. Це зелений чай, це лаванда. Спробую, для мене новий цей бренд, я брала інші. Також вирішила взяти щось зовсім кардинально інше. Ну, звичайне упакування, просто вам показую, що ви бачили, можливо, хтось шукає щось подібне. Далі я взяла також вологі серветки «Сніжна панда». Тут їх п'ятнадцять штук, дев'ятнадцять гривень коштують. Мають вони ось такий вигляд. Ну, це такі формати я беру зазвичай собі у сумочку. До речі, від цієї панди я брала вже собі вологі серветки, вони дуже непогані, класні. В них дуже гарні аромати, там різні є в них кольора. І е, я за цим разом взяла ще одну, ну, пізніше вам покажу, вже буду поступово йти. Так, далі е, я взяла зволожувальний крем для обличчя від Farmstay е, з муцином равлика п'ятдесят грам, двісті дев'яносто одна гривня. У мене закінчується також від корейського бренду, вже не пам'ятаю. Також буде в пустих баночках крем. Непоганий, такий він, я б сказала, навіть маслянистий, але ну, вже закінчується. Вирішила взяти від Farmstay. Е, має він ось такий вигляд. Від Farmstay я взагалі-то брала вже з муцином равлика, тільки інша лінійка такому, в такому чорному форматі. Неодноразово вона мені дуже подобається, вона там іде ще на омолодження, плюс до всього, не тільки зволожувальна. Ну, тут вона, так я розумію, тільки зволожує. Взяла не дуже такий дорогий формат, скажімо так. Всередині ось такий вигляд. І ще, до речі, чому взяла? Тому що в мене був з цієї лінійки тонер. До цього також така була скляна в нього кришечка, і сам він був матовий, такий прозорий формат. Мені дуже сподобався, навіть можна сказати так, що він і не тонер, бо всередині був прям слиз. Можна сказати, що напівтонер, напівсироватка. Дуже мені сподобався, надовго його вистачило. І ось цієї лінійки я просто побачила випадково ось цей крем, вирішила взяти. Ну, всередині, як зазвичай, запакований, і ось такий е, густий.
Злегка такий освіжаючий є аромат. Ну і такий білосніжний. Звичайно, буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Взагалі, в мене крема і сироватки доволі швидко розходяться, тому що я ними користуюся і вранці, і вечором стабільно. І другий раз наношу дуже багато, тому що шкіра поглинає практично все, суха, тому зазвичай е, ці засоби в мене практично вже як гель для душу, тобто дуже і дуже швидко закінчується, тому що кожного дня я ними користуюся. Далі у мене йдуть серветки паперові, вони від одного бренду. Одні йдуть, не знаю, як називаються, одні фіалка, другі ще якось називаються, мають, інші мають іншу назву, ну вони без аромата, просто це в них назви, по вісімдесят штук, вони двошарові, по тридцять сім гривень. Знову ж таки, я замовила дві, тому що в мене закінчилася у ванній кімнаті. Зазвичай я паперові серветки тримаю в ванній кімнаті і тримаю, знову ж таки, на туалетному столику, тому що вони потрібні для різних процедур, скажімо так. Тому ось такі. Взяла не дуже дорогий формат, це бренд, напевно, будь ласка. Ось такий в них вигляд, один в такому форматі, ну, а інший в іншому. Ну, не форматі, верніше, а дизайні. Взяла два упакування. Знову ж таки, завжди звертаю увагу, до речі, я ще на дизайн, мені дуже подобається, тому що певний період вони стоять, радують око, тому зазвичай я обираю ще і дизайн. Далі йде в нас тканина маска для обличчя. Тут у нас ем, вона коштує тридцять дві гривні. три дабл ю Clinic, напевно, бренд. До речі, це новий бренд, я вирішила її взяти. Мені, чесно кажучи, сподобався її опис, по-перше, по-друге, її такий рожевий формат, тому я її взяла. Буду, звичайно, тестувати, потім вам буду щось говорити. Далі, знову ж таки, тканина маска для обличчя Farmstay. Вона з екстрактом вівса двадцять сім гривень коштує. Має вона ось такий вигляд. До речі, від Farmstay ось ця лінійка має дуже величезний спектр інгредієнтів. Я часто показую, там є, наприклад, із моркви, з помидорами, із фруктами, і ось в такому форматі, тому дуже цікаво їх навіть просто купувати, розглядати. Так, далі у нас тканина маска для обличчя також Farmstay. Тут вона йде з муцином равлика, коштує вона двадцять гривень, це вже інша лінійка, також Farmstay, але інша. Ось такий в неї формат. Так, давайте далі. Далі йдуть тонізувальні пілінг-пади для обличчя, знову ж таки Farmstay.
З колагеном вони сімдесят штук, чотириста шістдесят дві гривні. В попередніх десь розпакуваннях, уже не пам'ятаю, чи то мейкап, чи Єва, мені положили подарунок. Там український бренд, там було тільки, здається, парочка і ще щось таке. Дуже вони мені сподобались. Колись я дуже давно користувалась ось цими падами, були вони в мене. Але за них, чесно кажучи, я забулася і якось їх ну, останнім часом я не замовляла. Але ось цей подарунок мені нагадав, що є такий формат е, пілінгу, очищення, додаткового зволоження, бо вони різне роблять. Е, тому я вирішила замовити ось ті українські, які мені прийшли в подарунок, я їх ніде не знайшла, ні на мейкапі, ні на Єві, чомусь не знаю. Тому вирішила взяти просто інше. Знайшла я у Farmstay. Мають вони ось такий вигляд. З цієї лінійки я брала вже доглядові засоби. Гарна лінійка, не дуже дорога. Всередині вона має ось такий вигляд. Тут, до речі, ось такий пінцетик є, яким витягувати можна пади. Ну і е, сама баночка, ось такий вигляд е, має. Давайте ми її відкриємо з вами. Ну, тут вона запечатана. Тут аромат такого трішки, ніби, як на мене, лимона. Там всередині не буду сильно вам нагинати, бо там юшечка, ну і самі пади. Дуже мені сподобався цей формат. Він мені ще подобається тим, особливо, що дуже добре робить пілінг обличчя, тому що буває, що вже шкіра, ну, шелушиння якісь на шкірі і так далі. А ось ці пади, вони дуже добре приймають це шелушиння, приймають ось ці ороговілості, дуже вони мені подобаються. Навіть інші якісь засоби не можуть з цим справитися, а ось пади ці справляються, тому вирішила взяти, покористуватися. Далі я взяла ватні диски Lady Cotton, сто п'ятдесят штук, шістдесят одну гривню. Ну, я безпосередньо завжди показую їх, тому що мені дуже подобається даний бренд, надовго вистачає, є вигідні упакування, тому я їх завжди беру. Далі йде Maybelline туш для вій, Lash Sensation, Sky High, подовження, колір бургунді, триста шістдесят вісім гривень. Має вона ось такий вигляд, дуже давно я її хотіла придбати, ніяк до неї не могла дібратись, нарешті дібралася, ну і повезло, що вона є в наявності, тому що зазвичай буває, що немає в наявності даної туші, особливо в таких відтінках. Я хотіла взяти щось в коричневому відтінку, але вирішила взяти ось такому бургунді, злегка такий вишневий, темно-рожевий, тому що на них я також задивлялась, мені цікаво, як вони будуть на віях. У мене була в чорному форматі, вона мені дуже подобалася, непогана туш. Їх взагалі в лінійці, здається, доволі велика кількість. Є, здається, чорна, просто екстра чорна. Є синього такого кольору, є Блідорожевого, є просто коричневого і є бургунді. До речі, на Єві представлена і чорна, одна й інша, коричнева і бургунді точно є. Оці чотири формати. Ну, синя і е, світло-рожева, вона у нас в Україні, е, наскільки я так пам'ятаю, не була представлена, її треба тільки десь за кордон доставати. Ну, ті відтінки, вони, в принципі, на кожен день і не підійдуть, а ось ці вони більш підходять на кожен день. Тому взяла формат саме ось такий. У мене вже була коричнева туш, також від Maybelline, тільки інша лінійка, вона мені дуже подобалася, дуже класний був ефект, такий натуральний, природній, не такий різкий, як чорний формат, скажімо так, на віях. Взяла ось такий під бургунді. Ну тут прям видно, що такий винний темний колір. Вона тут така силіконова, я думаю, вам буде видно. І е, такого вона формату, ну, як ялинка, да, трішечки донизу вона розширюється. Аромату в неї ніякого немає. Ну, знову ж таки, буду користуватися, потім вам щось скажу. У своїх YouTube Shorts я вам покажу її ближче, як вона виглядає на віях, тому підписуйтесь, слідкуйте. Далі я взяла ноготок три в одному, засіб для знежирення, зняття липкого шару, очищення пензликів, тут для багато чого. сто п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто шість гривень. Взяла ось в такому форматі. Я давно хотіла взяти ось такий формат. Тут відкривається і просто потрібно нажимати на ось цю помпу і виходить на зовні засіб. Хочу спробувати, повинно бути набагато зручніше, ніж звичайні формати. Далі в нас іде ламель, блиск для губ. Dazzle Glow, тон чотириста три, сто шістдесят сім гривень. Знову ж таки, дуже довго збиралася його купувати. Вже доволі давно лінійка вийшла, але не завжди їх можна знайти на мейкапі чи то Єві, дуже часто немає в наявності. За цим разом було кілька відтінків наявності. Я взяла ось цей чотириста третій, він мені найбільше сподобався. Має він ось такий формат, давайте я вам його відкрию. Тут такий доволі великий ось цей аплікатор, дуже мені подобається. Тут ще такий ванільний аромат. Ну і він у баночці такого ніби нюдового коричневого відтінку, а насправді він такий напівпрозорий буде на губах. Давайте я вам зроблю сводч, має він ось такий вигляд. Тобто він такого більше прозорого формату. Звичайно, з ним буде дуже гарно робити якийсь комбо з олівцем, наносити його поверх губних помад. Тому я його взяла, звичайно, його дуже активно рекламували, і в мене від ламель був плампер, він у мене вже закінчився, тому я вирішила взяти щось Нове, ось такий. Звичайно, у YouTube Shorts я вам його ближче покажу. У нас з вами залишилось ще одне упакування «Сніжна панда», це вологі серветки «Орхідея». п'ятнадцять штук, чотирнадцять гривень має вона ось такий вигляд. За цим разом взяла такий чорний, там ще є в білому кольорі, зеленому, рожевому, тобто в них різні аромати. Класні вологі серветки. Так, і останнє, що у нас з вами залишилось, це подарунок від ламель. Олівець для брів з щіточкою, чотириста перший номер. Має він ось такий формат. Це олівець для брів. Колись уже мені десь ложили подібні олівці, тільки там інший відтінок. Здається, якогось коричневого відтінку. Тут чотириста перший, тут практично він чорний. Давайте я вам зроблю сводч. Доволі насичений даний олівець, непоганий. Ну, звичайно, потрібно буде спробувати. Подивлюсь, можливо, також зніму відео на YouTube Short. Так, у нас з вами все. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, перейдете, подивитесь детальніше. Я дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Обов'язково напишіть коментар до даного відео, поставте вподобайку. Я буду дуже вам вдячна. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!